Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, десяте серпня. Нинішнє Євангеліє присвячене Пресвятій Богородиці. Коли Господь перебував у сестер Марфи і Марії, то Марфа турбувалася лише про земні блага, а її сестра, сівши біля ніг Спасителя, з великою любов'ю слухала його, а Ісус засвідчив, що Марія ж обрала найкращу частку, яка не відніметься у неї. Тобто і нам потрібно спочатку думати про Бога, а далі вже про всю нашу суєту.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються святі апостоли від сімдесяти, зокрема Прохор, Никанор, Тимон і Пармен, які були першими дияконами Церкви Христової. А ще з особливою пошаною прославляється Смоленська ікона Божої Матері, яку називаємо Одигітрія, що означає путеводительниця. За церковним переказом вона була написана святим євангелістом Лукою під час земного життя Пресвятої Богородиці. Святитель Димитрій Ростовський припускає, що цей образ був написаний на прохання антіохійського правителя Феофіла. А вже на початку тисячоліття грецький імператор Константин дев'ятий Мономах свою доньку Анну, видаючи за князя Всеволода Ярославовича, благословив її в дорогу цією іконою. А згодом син Володимир переніс Одигітрію у Смоленську соборну церкву в честь Успіння Пресвятої Богородиці. З того часу ікона одержала назву Одигітрія Смоленська. Через віки у тисяча чотириста п'ятдесят шостому році на прохання мешканців Смоленська на чолі з єпископом Мисаїлом ікона з Москви урочисто хресним ходом повернулася до Смоленська, а в Москві залишилися дві її копії. Одна була поставлена у Благовіщенському соборі, а інша у Новодівичому монастирі. Святі ікони Смоленську, Іверську та Володимирську завжди носили хресною ходою перед важливими битвами Бородінською або ж з Наполеоном. Через святі ікони оберігалася Велика Русь від нападу ворогів.
Із Днем Ангела православний календар вітає іменинників, які носять імена Іоанн, Василій, Анастасія та Єлена. Возлюблені у Христі, святий Василій Великий був отчим світильником, тож і нам залишив свої поради. Любов до Бога є невичерпний скарб. Хто володіє ним, той багатий, хто позбавлений його, той бідний. І не забудьмо, завершується тиждень, у п'ятницю має поститися не тільки тіло, а й душа.